Ну що, брате, побачимо, хто вже сильніший, ти чи я. Ну добре, ха, получай. А, ти думаєш, що ти самий сильніший тут на світі? Ні, не жодного разу. Але це точно я то сильніша, а ти ні. Ну, ми ще побачимо. В атаку! Вау, вау! Ей, ей! Ти це серйозно? Ось ті штуки мене зупинять. Ні, ну точно я думаю. Ха, мене навіть кожна її не простоє. Я дуже сильніший. Ай, ай, тобі точно буде кінець. Ха! О, ні, що робить, що робить, що робить? А, я знаю, що робить. Так, быстро сюди. Соня, в мене є краща ідея.
Дотик, тобі не
Так, треба ще. О, він вже появляється. Так. Да, давай, Соня. Добре, сестра. Копає дівчонка, ти молодчинка. Маю рацію баку. А це що за штука? А, що? А! Ай, відстань! Ай, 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 ай! Ай, ай! А, ай! Відстань! Іди сюди! А! Відстань! А! Зараз ти все получиш, як тобі таке з моїм дружком. А, тримай! А! А! Тебе нічого не вийде! А! І ще як вийде! Ха! Ха! Зараз я тобі. А! Що, він ще живий? Ха, ну давай нападай. Ну добре. Що? Що? Як? А! Що? Він зазник? Ура! А!
А? Оу. На, тримай, йому треба допомога. Не трогай його. А, на, получай, тримай. Ха, на, получай. Зараз ти на все получиш. Ха. Дістали. Ну все, пора визивати своїх. А, все, дістали. Тепер треба визивати мої улюблені тваринки. Ау, прокидаємось. Що? Ей, куди? Не треба. О, давай, нападай. А ну стій. Не трогайте його! Друже, я тебе захищу від них. На, получай, тримай, на, дурні пауки. А? Ха, тобі кінець. А, тепер пора закінчити з тобою діло. Ха! Ні, я так не можу. Соня, ти куди? Ой, пути, Ксюша. Я не можу дивитися, як над кимось знущаються. Все, тепер я розбираюсь з тобою, братце. Відстаньте! Бистро сюди! Ей, відстаньте! Ой, дивіться на бідолашеньку. Не може навіть ви. Я буду битися. А що вона робить? Що? Ну, добре. Давай я з тобою поб'юся. Ми з неї. Що? Іди сюди. Антивірус. Ну, добре. Що? Ха! Альона! Вашої Альони вже нема. Врятуйте. Все, тепер її вже не існує. О, ні, глупая дівчонка. Чого ти довго нагінташ? Все. Ах ти ж дурний! Ха, ви думаєте, що ви самі сильніші? Ні, це якоби не так. На, ха, на, ха, на, получай. А! Ще тобі буде кінець. А, на, а. Ха, зараз. Ой, не трогай її. Ха, Кароліна. Ні, тепер Кароліни нема. Не трогай купай дівчонку. Тепер твоя черга, Баку. Що ти получиш, на? І тебе вже немає, Соня.
Тепер ти залишився один. Відстаньте! Я маю піти йому допомогти. І тепер твоя черга померти. Ні. Останнє слово, друзі. Давай, якщо ти не хочеш помирати, давай не вставаєш. Тобі кінець. Це. На. Давай, зроби якусь способність. На. Це разве удар? Ось удар. Ха, на, тримай. Малая. Ха. Тобі кінець. Все, нарешті я з тобою розібрався. Тепер мені треба включити всі свої комп'ютери і особливо знищити непета страшилки і всіх, хто є в каналі. Вперед! Я не зміг всіх спасти з каналу. Що? Я не дам тобі. Ай, що це з тобою, малая? В атаку! Ха, хороша була попытка. Тримай! Та що в тебе зцілилось? Я тепер не Ксюша, я Кіра. Тримай! На! Ай! Що ти получиш? Відстань! Ай, ай, ай! Відстань! Ай, ай! Тримай! Що? Ща ти получиш по заслугу? Ну! Нарешті я вже з нею покінчила. Все, пора вже мені повертатись. Що Ксюша зробила? Пора вже назад повернути свої місця. Що я назад дух? І я вже. А? Я жива? Друзі! О, а стоп, а де Ксюша? Обережно, обережно кладемо, чекаємо.
Що таке? Вона прокидається. Що сталося? Друзі, ви назад повернулися? Альона, це реально ти? Баку, це реально ти? Я не можу повірити. Друзі. Друзі, друзі, друзі. Друзі. Ксюша, а? Агент Глок, я скажу. Ти герой. Що? Ксюша, чого ти герой? Хз. Що? Я навіть не знаю, що я зробила. Ну, ладно, може. Ну, дякую. Пока! Приходь до нас в гості! Вона реально нічого не пам'ятає. Що було? Кінець.